Не на всіх пляжах, на яких чиновники Одеської міської ради анонсували можливість безкоштовно користуватися шезлонгами та парасольками, дотримуються цього. Нагадаємо, заступник начальника управління інженерного захисту території міста Віталій Парфьонов розповів про 5 комунальних пляжів з такими умовами. 2 в Лузанівці, район Ротонди в Аркадії, «Дельфін» та 14-ту станцію Великого Фонтану. Журналісти Суспільного відвідали кілька з них. Подробиці розповість Микола Яковенко.
Безкоштовні парасольки та шезлонги доступні не на «Дельфіні», а на одному із сусідніх, так званому собачому пляжі. Про те, що це муніципальний пляж, свідчать логотипи міста на парасольках і банер біля входу.
100 шезлонгів і 100 парасольок. І всі ми роздаємо. Дуже популярний пляж. Буквально з 6 години люди приходять. Я мав би з 8 видавати, але видаю вже з пів сьомої, з сьомої. Відкриваємося раніше, закриваємося пізніше.
Відвідувачі пляжу кажуть, їм до вподоби такі зміни. Одеситка Влада розповідає, з дитинства щороку відпочиває тут, безкоштовні послуги бачить вперше.
Очень удивило, очень. <laughs> Очень удивило, но мы воспользовались случаем. Очень большой контраст, это впервые такое, поэтому мы очень были удивлены. Нам когда сказали, мы не поверили этому. Ну, как бы всякое бывает в жизни.
Серед пляжів в Аркадії знайти зону із безкоштовними муніципальними послугами не вдалося. Місцеві підприємці здають в оренду парасолі по 50 гривень, шезлонги по 100, а великі ліжка по 200 гривень на день. Втім, розповідають, щодня до 11 ранку видають їх безкоштовно пенсіонерам.
До 11 часов, что хотите, то берете. Шезлонги, кровати, зонтики, стол. Ну и не только до 11, есть постоянно пенсионеры, которые хорошо общаются с начальником и так далее. Они даже могут свободно прийти в любое время. И не только инвалидам этим, военным, которые, ну вы поняли меня.
Хлопці, які працюють на пляжі, відмовились розповідати, хто їхній керівник та за яким договором він орендує частину узбережжя і отримує платню за послуги. Одні відпочивальники кажуть, що вдячні за те, що декілька годин можуть безкоштовно скористатися шезлонгами. Інші називають це захопленням пляжу.
Очень хорошо. Ребята очень вежливые, очень вежливые. Пенсионерам бесплатно дают. Мне дают хоть целый день. А так у них положено, но они не берут с нас деньги. Я в 12 и в час ухожу, они не берут плату.
Вообще пляж, да, это народное достояние. То, что мы смотрим в нашей системе, что все это отдали в аренду, а людям оставили вообще как бы кусочек. Да, то есть, знаете, мы со своим менталитетом, мы говорим спасибо даже за ту малость от этого пирога, что нам дают там до 11 часов там посидеть на этих бесплатных шезлонгах.
Но когда-то, послушайте, это было вообще-то для народа, надо что-то сделать. Ну, а если человек хочет, вот, допустим, прийти и после 11, мы должны платить деньги.
Богдан Гіганов, голова постійної комісії з питань екології та запобігання надзвичайним ситуаціям Одеської міськради, у сферу діяльності якої входить моніторинг стану узбережжя.
Комиссии на коммунальную власность. Я могу сказать, что как представитель представительского органа власти мы получаем огромное сопротивление,
Він заявляє, частина пляжів має бути повністю вільною від шезлонгів та ліжок.
которые вот сейчас мы даже имеем Вот эти вот все шезлонги, они здесь не должны быть. Ну, здесь или в другом месте. 30% территории должно быть просто свободной. Как обходят эту норму и что, в общем-то, позволяет оправдываться как будто бы и городским властям, и арендаторам, тем самым, ну, в общем-то, эту территорию тоже монетизируя. Они просто выставляют шезлонги и рассказывают о том, что эти шезлонги как будто бы усиливают нашу благодарность вот это вот в общественном, так сказать, этом русле. Вот эти 30% территории, мы не хотим, чтобы люди просто лежали на песочке, мы им бесплатно даем возможность еще понаслаждаться нашими шезлонгами.
Микола Яковенко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.